Розпаковка! Зараз почекай, почекай, почекай.
Угу.
І бла-бла-бла.
Я знімаю.
Спочатку. Привіт, любі наші вишивальниці. Сьогодні ми кажемо вам розпаковку нашої сорочки в стилі етно. Вона виконана на темній тканині за допомогою термодруку. Ви знаєте, в нас є нова опція – друк на темних натуральних тканинах за допомогою дуже якісного, хорошого методу. І бла-бла-бла. Отже, у нас є титулка. Тут зовнішній вигляд, як сорочка може виглядати. Зі зворотньої сторони комплектація бісером, нитками. Ви за своїм бажанням, звичайно, комплектацію можете міняти або користуватися нашою рекомендованою, або змінювати, як вам подобається. Вона складається з кількох відрізів тканини. Це є основа, тут якби перед і спинка, далі рукава. Рукава в етносорочках у нас складаються з таких двох відрізів тканини. Основний і плече. Це для того, щоб зробити такий напускний рукав, як на малюнку. Тобто плече, і від плеча йде пишний рукав. Також в кожну заготовочку ми додаємо відрізи флізеліну. Флізелін ми рекомендуємо користуватися, якщо ви вишиваєте бісером, для того, щоб малюнок краще фіксувався, адже бісер тяжкий. Якщо ж ви будете вишивати нитками, флізелін використовувати не обов'язково, тому що нитка легенька. Але, тим не менше, флізелін заготовочку ми додаємо в кожну. Ви можете побачити всі краї всіх частинок заготовки у нас оверложені. Це для зручності, щоб тканина в процесі вишивки не тріпалася, ниточки не вилазили. І сам друк. Друк дуже чіткий і якісний. Ви можете побачити, що на дотик друк виглядає ніби трошки прорезинений. Це зовсім не заважає вишивці. Тут скрізь, як ви бачите, є місце для проколу голкою, тобто де не заповнена фарба. Вишивати зручно як бісером, так і нитками. Проколюється тканина дуже легко і все дуже чітко видно. Малюнок не змивається і не облазить. Як бісер, так і нитка фарбу на тканині повністю перекривають. Дана сорочка виконана на домотканій синій тканині за допомогою термодруку. Ціна її тисяча триста сімдесят три гривні. Роздрібна. Зараз почекай, почекай, почекай.
Угу.
Що багато тексту. Отже, замовляйте в нас на сайті, вишивайте та отримуйте задоволення від цієї краси.
Е, отак. Так, тільки ждіть.
Окей, спочатку.